Спочивати вже пора, пізня ж бо година, а у матері журба з болем примирилась. Підросли і по світах розійшлися діти, і нема від них листа, ой, нема привіту. Підросли і по світах розійшлися діти, і нема від них листа, ой, нема привіту. Мати в спеку та в мороз діток виглядала, Боже, збережи в житті, Господа благала. Зашуміли ясени, сумно біля брами, як приїхали сини восени до мами. Зашуміли ясени, сумно біля брами, як приїхали сини восени до мами. Довго стукали вони: відчиняйте, мамо, та ніхто не відповів з батьківського дому. Заглядали у вікно, ті сини й не знали, що їх маму вже давно люди поховали.
Заглядали у вікно, ті сини не знали, що їх маму вже давно люди поховали. Довго плакали вони там біля могили, запізніле каяття люди говорили. Слово Боже учить нас, шануй батька й матір, довгі роки проживеш, щастя будеш мати. Слово Боже учить нас, шануй батька й матір, довгі роки проживеш, щастя будеш мати. Тож, дитино дорога, шануй батька й матір, і повір ти в Господа, радість будеш мати, а Христос тобі подасть щасливую долю, і тебе благословить, і сім'ю всю твою. А Христос тобі подасть щасливую долю, і тебе благословить, і сім'ю всю твою. Ще дозвольте усім нам, друзі, побажати, щоби новий заповіт стали ми читати, як Євангелію я розпочав вивчати, то мене Господь навчив батьків шанувати.
Як Євангелію я розпочав вивчати, то мене Господь навчив батьків шанувати. Так говорить Господь через послання апостола Павла до Ефесян 6, 2, 3. Шануй свого батька та матір. Це перша Господня заповідь, де Богом було дано обіцянку, щоб добре велося тобі і щоб ти довго жив на землі. Дорогі слухачі, батьки – це найрідніші люди для кожної людини. Давайте завжди будемо любити, підтримувати та шанувати наших батьків. І давайте завжди будемо щиро та з любов'ю піклуватися про них, беручи приклад від Господа Ісуса Христа, котрий навіть, будучи розп'ятим на хресті, піклувався про те, щоби його земна мама не залишилася наодинці. Так у Євангелії від Івана в 19 розділі з 26 по 27 текст написано про те, що коли розп'ятий Ісус Христос побачив біля хреста земну маму, а також свого учня, якого дуже любив, то промовив до земної матері: «Оце, жоно, твій син». А учневі Ісус Христос сказав: «Ось твоя мати». І з тієї години цей учень Господній взяв її до себе. Це великий приклад для нас. Дорогі слухачі, якщо ж, можливо, ми неправильно поводилися з нашими батьками та не шанували їх, То давайте прямо зараз щиро покаємося перед Богом та попросимо прощення у наших батьків. І від сьогоднішнього дня давайте зробимо все можливе з нашої сторони для того, щоби наші батьки були щасливими. А у цьому нам найкраще допоможе щоденне, особисте, уважне читання, вивчання і виконання Нового Заповіту. А якщо ж наші батьки вже відійшли у вічність, то не занепадаймо духом, адже Боже Слово говорить нам про те, що відбудеться Воскресіння всіх людей. Дорогі друзі, якщо ми сьогодні приймемо серйозне рішення прийняти Ісуса Христа як свого особистого Господа та Спасителя і щиро покаємося перед Богом за свої гріхи та станемо виконавцями нового заповіту, то Господь простить нас, і ми вже ніколи не будемо сиротами, тому що нашим батьком стане найкращий батько, який тільки може бути. Це Отець Небесний. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь рясно благословить вас!